Чи є в людини душа? Два студенти розговорились, і тут один з них раптом заявив: "Та немає ніякої душі в людини, її існування ніхто не довів". Так ти у нас, значить, бездушний? Так, немає її в мене. Тоді до тебе слід ставитися як до речі? З чого це раптом? Шкільне правило. Удохотворенне хто, неодухотворенне що? Люди з відкритою душею бачать, до чого ж величезне щастя, що ми всією своєю сутністю можемо зануритися в прекрасне, вбирати найяскравіші фарби, відчувати смак життя, з подивом захоплюватися красою створеного Богом світу, дарувати іншим людям радість, любити і дякувати Богу за все.